Вони чогось про щось вони домовляться, вони дійдуть все ж таки якоїсь домовленості. Але вона не якась не певна, знаєте, вона якась нестабільна. Ну тобто тут більше, знаєте, навіть на що схоже, що нам щось продемонструють, ніби питання вирішено, і це буде демонстрація для того, аби ну, зупинити оці емоційні розгойдування взагалі цій ситуації і в спільноті і взагалі в суспільстві. Але от воно ніби йде, знаєте, як дві сторони однієї. І медалі, тобто з одного боку, нам продемонстрували, що все дивіться, щось вирішено, а з іншого боку, тобто за лаштунками переговорні процеси тривають. Якісь е, таємниці таємничі зустрічі і обговорення не лідерів, а е, тих, хто розмовляє між собою, ну тобто домовленості, якісь будуть відбуватися, але вони, вони будуть відбуватися таємно. От знаєте, сказати, що в нього якесь інше світобачення, я не бачу, я не можу цього сказати. Повертаючись до питання, все ж таки тут, як мені йшло тоді, що це як необхідність, необхідність, яка, ну, ніби знаєте, президент був змушений, ну тобто, тут більше схоже на те, що його змусили прийняти таке рішення. Але ж знаєте, тут не було названо прізвищно. Ну, тобто, було, не була необхідність зміни цю смерть, карту смерті, трансформацію її необхідно було запустити, mm -hmm. і необхідно було вибрати саме потужну людину, вагому людину, яка запустить цю трансформацію. Тобто, я не можу сказати на сьогоднішній день, що в наших керівників. Що в наших керівників є таке стовідсоткове відчуття чи наміри, щоб дали поставили сирського аби виграти війну? Тут більше не такий. Знаєте, як тут наш президент призначив сирського саме для того, і саме тому, що так, це постать публічна, вагома. З досвідом, з вже з певними набутками, поважна до речі, досить персона, і людина, яка саме зарекомендувала себе як знаєте, крутий виконавець, людина, яка дотримується правил, людина, яка робить так, як потрібно робити, не сам не тільки сама робить, а ще й за іншими, слідкує і інших направляє його поважають. Молоді люди, які саме можуть вплинути на нашу перемогу. От, що я хочу сказати. Ну, Тобто, я не можу сказати, що це безпосередньо він буде брати участь у нашій перемозі, да? чи це тільки завдяки йому. Ні. Мені тут, на... Мені тут показали просто трьох молодих персонажів, трьох молодих воїнів, які з повагою до Сирського роблять якусь таку Велику роботу Тут робота прибирання, прибирання кадрів, наведення ладу, ем, виконання знову ж таки, виконання правил. Ну, тобто він потрібен. І тут схоже на те, що коли у Зеленського був вибір, кого ж все ж таки призначити, ну то тут був вибір без вибору, тому що на сьогоднішній день це ледь не єдина людина, яка е, по всім параметрам підходила до саме заміни на посаду таку посаду. у… Країні, в якій йде війна, тому саме тому його призначили. Тепер я вам відповів на питання, до чого все ж таки буде те, що його призначили. Відповідь мана, моя не змінилася. Це призведе до перемоги в будь-якому в будь-якому контексті, в будь-якому е, взагалі випадку, це приведе до перемоги. Але я б не сказала, що це буде саме перемога, завдяки е, тільки Сирському. Тут більше людям, які знаходять, тут молоді люди. Ні, в нього, ні, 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 ви що? В нього набагато в нього інша місія, в нього інші, як в нього роль інша, в нього потужність в інший бік. Ну, тобто тут мені показують людину, яка не просто. Ми знаємо цю людину на зараз. Він є десь в публічному полі. Зараз я відповім. Закінчу про це питання спочатку. Дивіться, Денис Прокопенко це людина-стратег. Це людина крутий воїн, от і незважаючи на його таку янгольську зовнішність, я б сказала. Це дуже така жорстка людина. Це людина, яка може привести до відповідальності. Ну тобто, він більше знаєте, який е, тут його місія, його. Таланти його потужність, вона все ж таки є в іншому, це він ніби от тут мені він показан крутий аудитор. Ну, тобто людина яка прийде і прискіпливо дослідить де у кого якийсь прольот і обов'язково полагодить його. Тобто, це не людина, яка буде створювати, це не людина, яка буде е, залучати, і він саме крутий. Тому, чи буде Денис Прокопенко брати участь там в якихось військових важливих процесах, ми зараз не кажемо про війну, а на майбутнє, давайте так. Е, мені кажуть, що так, певний час е, людина, ну він ніби, знаєте, він ніби як перевіряє правильність виконання е, тих чи інших законів, тих чи інших наказів. І відходить, і відходить, і тут відходить ледь не, ледь не в іншу країну відходить, тому що людина несе свій талант монетизувати далі, далі по світу. Ну, Тобто його потужність це саме аудит, контроль, наведення ладу. І, ні. і в нього, до речі, немає амбіцій очолювати Збройні Сили України. От дійсно немає, бо він від цього відходить навпаки. Ні. Ні. От дивіться, що мені показують? Людина була в якомусь контексті. Ну, ледь я не можу сказати, що ні, це не цивільний контекст. Це ж таки людина військова, людина, яка я... може він не військовий, можливо, він, я не знаю, там інше відомство, да, якесь, ну тобто не військове, певно, там, силове якесь uh -huh. структура якась силова. Але дійсно людина, яка дуже багато втратила, людина, яка е пережила страждання, людина, яка пережила втрати людина, яка нагороджена і має певний статус і ну, визнання. Вона не є такою публічною, наприклад, як Буданов, чи Сирський чи Залужний у нас був да? ні ні. Але ми про неї чули. От саме чули, ми його бачили, ми про нього знаємо. Він одружений, скоріш за все, тому що тут людина, яка перебуває в родині. Е, і на сьогоднішній день Знає, що людину, до людину до цього готують. Людина до цього готують. Нам про це не кажуть, немає якоїсь якоїсь такої, знаєте, інформації, за яку за. Чіпитися і е, висловити припущення, але його до цього вже готують. І призначення буде, і е, оголошення цього призначення буде таким самим неочікуваним та імпну не імпульсивним, а як таким швидким. Так само це станеться, як і змінили е, заложнику. От от буде ще одне таке ріс різка зміна ще одна буде. Ні, тут не буде зміни країни. Ні, ні. Ні, зміни країни тут не буде. Тут буде робота. Робота буде вестися така, що тут ну, давайте так: певний час він ще буде виконувати обов'язки, але це не це не про обов'язки. а Це так, як знаєте, завершувати справи. Ну, тобто, ще певний час, тут я б сказала. Ну, ще з півроку, певно, він буде займатися тими справами, які є незавершені. але вони більше стосуються саме людей, якоїсь якоїсь взаємодії з людьми, на ну, тобто, більше про це він буде орієнтований на це. Чи є в нього зміна країни? Зміни країни я теж не бачу. Чи буде він допомагати, наприклад, іншим країнам, військовим в інших країнах? Та ділитися своїм досвідом. Звичайно, але це на рівні інформації, навчання, наставництва можливо. Ну, Тобто, це не на рівні служби, це не на рівні державних виконань, якихось обов'язків. Ні. Навпаки, мені показує, що залужний е, дуже якось так мудро е, вчинить. Е, Ну, цю ситуацію використає на свою користь в першу чергу. І знаєте, як трошечки скине з себе такі гнітучі для нього обов'язки, і трошки видохне людина. Нарешті, розумієте? Mm -hmm. Так, він буде консультувати, так він буде давати поради. В нього є чим поділитися, в нього досталь досвіду на весь світ вистачить, але я не бачу, що він повертається у військову справу. Офіційно повноцінно я не бачу його політичних амбіцій, і я не бачу зміни країни. Чи буде він подорожувати я не знаю, може з лекціями? Да, буде 100% буде, бо тут ну чаші, повідомлення, спілкування. Ну тобто, це інтерв'ю. Це але це не інтерв'ю на каналі BBC чи якихось там розкручених публічних процесах. Ні, це навпаки що... більше. Це більш інтимні процеси, ну тобто, це тренінги військові, це допомога безпосередньо воїн воїну, ну, тобто, ділюся досвідом. І він від цього кайфує, розумієте? Він від цього буде отримувати задоволення. Все, ну тобто, він каже: відчепіться від мене. Не хочу я ні вашу політику, ні вашу оцю знову вибудовану систему, а система буде відбудовуватися по-новому, бо новий молодий, який прийде, він вже буде наводити лад по-новому, спираючись на ті обставини, які викрилися, на ті обставини, які ми, з якими ми стикнулися безпосередньо під час війни. Повноцінне, да, повномасштабного вторгнення я маю наговорити. Увазі, ну тобто, ці всі недоліки, вони всі а, будуть помічені, вони всі будуть опрацьовані, і вони всі Обовані. будуть оновлені, оновлені, і все буде по-новому. Заложник каже: ні, ні, пока, я пішов, Я більше так не хочу. Я вже все, що міг, я цій країні зробив, дав і подарував велику частину свого життя. Тому пішов я поживу тепер як людина. Е, так, ну, карти досить такі, я б сказала, потужні, тому що це така, ну, по-перше, старші аркани, багато старших арканів, які кажуть і свідчать про те, що ця постать, ця людина дійсно дуже важлива на сьогоднішній день е, в нашій військовій Взагалі ситуації в нашій країні, тобто в нашій війні ця людина необхідна і необхідна навіть за покликом долі, тому що тут карта долі, карта суду і справедливості. Я б сказала, що це знаєте, це та подія, яка сталася, не зважаючи на те, хто прийняв це рішення, через що це сталося взагалі. Е, ну, я б сказала, що ми б не оминули. Олександра Сирського на посаді нашого головнокомандуючого, тому що дійсно тут така О, необхідність. Необхідність та да, необхідність на рівні долі. Це по перше. По-друге, як на сьогоднішній день впливає Олександр Сирський на процеси військові, тут мені показують, що немає якихось активних процесів, тобто немає якоїсь, знаєте, безпосередньої такої. Ну, можливо, там публічної якоїсь дії, навпаки, якісь відбуваються таємничі процеси, які він досліджує. Тут якісь ідуть ситуації, коли людина, знаєте, ніби як вилучає брехню, вилучає якусь зраду, тобто, ну тут. Давайте так я скажу м'яко кажучи, такий собі кризис менеджер цього взагалі процесу. Всього я зараз не про війну кажу, а за все, що відбувається навколо бойових дій. Армія не знаю, там отримання коштів, розподіл цих коштів, отримання зброї, розподіл цих зброї цієї зброї. Тож я не можу сказати, що він безпосередньо до цього долучений, що він бере саме участь у процесах. Ну в таких дрібних, але більше тут схоже на те, що він знаходить якісь. Ну він дійсно ніби знаходить якісь образи. Врази, обмани, брехню, якісь неспівпадіння і наводить лад. Тобто більше доля сирського в цій війні на сьогоднішній день. Я не буду забігати наперед і казати, що щось про перемогу, але важливіше за все, тут все ж таки тема трансформація. Це трансформація. Тут дійсно, ви розумієте, це не просто. Господар, а це дійсно як людина, яка запустила певні процеси, незворотні. Ну тобто, так як було, більше не буде з приходом цієї людини. Е, почалися е, такі змінні процеси, які дуже важливі, і от дійсно -у -у. дуже важливі. Давайте тепер. А тут питання в мене одразу до чого взагалі призведе так -у -у. Оця, оця дія, оці процеси. Цікаво, добре. Давайте так. До чого призведе призначення сирського е, в такий важкий взагалі, час? Важкий час, так ну, хоча ми я пам'ятаю, що на початку війни, якби нам сказали, що таке взагалі можливо, е, то вся спільнота казала, що не можна да на переправі коней. Коней змінювати, як би це е, не, не звучало, але все ж таки тут дуже доленосна е, доленосна ситуація. Дійсно, доленосна. Давайте так, до чого призведе оця, він для правил, він для спостерігання, е, він для. Ну це дуже такі знову ж таки, імператор Ярафант. Ну, тобто, це е, людина, яка яка буде відповідально досліджувати, берегти, е, керувати саме виконання правил, саме дотримання тих е, домовленостей, тих обов'язків, які повинні бути виконаними. О. Ну Що нам це дасть? Ну перемогу нам Ремогу. це дасть. Шо нам це дасть. Я Радість так, так. нам це дасть вихід з якихось обмежень, і до, до речі, узгоджують на Посаду, особи, особу цієї людини уже на сьогоднішній день узгоджують з нашими партнерами. Угу. Вже. Людину вже готують. То знову мені показує, що те, що е, прийшов новий імператор, це ну тимчасовий процес, і він буде ну, недовго перебувати. Ну Тобто, я б сказала так. Протягом Макс там не знаю трьох тижнів, трьох місяців максимум, і буде знову заміна. От. Мені показує, що буде ще якась заміна. Тут мені ще, ще якась буде зміна. Багато хто говорить що не буде зміна. Кажуть інші майстри, так? Тому що я тут мені показую, що буде зміна, і зміна буде важлива, і зміна вже буде знаєте, не імпульсивна, тому що тут заміна, все ж таки, залужного на сирського, вона була більш такою імпульсивною ем, на кшталт. Знаєте, все треба змінювати. Партнери тиснуть хтось щось вимагає від нас, наприклад. І потрібно щось змінювати. На кого змінити? На публічну особу, на ту особу, яка вже набула певної ваги і певного такого ну важливого значення в нашій країні, але Перемога робиться іншими руками. От, Я не знаю, як це сказати, більш толерантно, але тут інші руки, і молодий і військовий, тут якийсь інший військовий, який молодший Засирського, приносить нам ту довгоочікувану перемогу, довгоочікувану заяву. Про те, що сонечко наше більше не буде закриватися такими страшними. Десь... Тут буде зміна. І ця зміна буде скоро, отак я вам скажу. Тобто я не можу сказати, що я бачу сирського на, ну, на довгий час, це може навіть зазначити, що скоро перемога. Давайте не будемо знецінювати і таку можливість, але все ж таки тут мені показують, що нам перемогу приносить молодий. Е, молодий, ну, молодий це ж відносно таке поняття. Ну, тобто людина Молодший молодший, молодший. І молодша, і молодший за залужного, тому що тут геть нові правила, тут щось буде зовсім по-новому, тут щось буде зовсім інакше. Тобто, сирський на сьогоднішній день от з цього розкладу я в жодному разі не. Я взагалі нікого не, ніколи не знецінюю, але тут більше все ж таки роль е, Цього генерала вона постає тимчасово час, час розтягнути, лад навести, е, до тями когось при, привести, е, якусь якісь процеси відремонтувати, налагодити і передати далі. От саме передати далі. І я вам скажу, що він про це знає. Ну тобто, це. Це для нього не таємниця. Він не перебуває в ілюзіях. Людина все ж таки знаходиться в дуже потужному стані свідомості. Тож, нехай Ви знає, що це все не в нього. дасть. Яким чином, щось у них буде? І щось у них буде конфліктне, щось у них буде озброєне, і ситуація відзеркалиться. Це 100%. Чи буде це завтра, післязавтра? Ні. Мені показують 2-3 роки, і вони не просто пожалкують, а вони будуть про це згадувати, а ми зможемо їх цим зерном нашим розсипаним. На землю штрикати їхні очі підлі, от так це буде. Тож, е, чи буде розплата, буде розплата. І ця розплата буде досить такою, ніж ништівною. Е, не знаєте, просто від чого сумно буває? Від того, що коли е, твоїм. Оцим панюкам таким, хто тебе сильно сильно образив, Я вважаю, що це сильна образа, ну що Силь. це не припустило взагалі таке дійство ні на якій країні ні, ні, взагалі, ні, ні через що, ні через які контексти, то дуже часто, коли прилітає оця розплата. Е не вистачає у цієї сторони розуміння, за що ж воно прилетіло, чого ж воно таке прилетіло. Тобто, ці причинно наслідкові зв'язки все ж таки не будуть вибудовані. Ну, ми їм допоможемо це зробити на правах адекватного сусіда. А, да, угу. Вона є публічною, ми її знаємо питання. Я знаю, що ви хочете спитати, чи, е, чи це Буданов? Е, чи це Буданов? Ні. Ні. Ні, ні, ні. У Буданова свій шлях, і у Буданова йде якийсь такий зліт по кар'єрі. Він набирає потужностей, але він ну, в іншій чомусь сфері, ну як паралельно Відпоємо, він. В цій досягає, да, він паралельно досягає якихось. Дуже потужних висот. Ні. Е, людина, яка приходить на посаду головнокомандуючого збройних сил України, е, нам вона відома. Ми про неї знаємо якусь інформацію. Дуже схоже на те, що це людина або він був у полоні, або він був. Ну, Тобто він має бойовий досвід, він е, пережив. Певні страждання, він щось таке дуже цінне втратив. Це людина, яка вже на сьогоднішній день є. Ну, вона в погонах, вона при, ну, при якомусь статусі, ну, тобто військовому званні. Ні. ні, ні. Ні, він не повертається, він не повертається, не просто він не повертається. Він каже: Йдіть ви, шановні лісом. Не просто не повернуся. А я пішов пока. Отак він стосовно нашої армії відповідає особливо що стосується саме безпосередньо бойових дій. Давайте так чи є в залужного амбіції політичні? Угу. Чи є в залужного політичні амбіції? Ні, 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 ні. -ні. Тав що ні. І не просто немає політичних амбіцій, а він навпаки каже, що фу фу-фу. Не був, не хочу і не буду. Ну тобто це настільки не моє, це настільки для мене недопустиме, неприпустиме, що я навіть не розглядаю взагалі цю можливість піти і претендувати на якісь там не знаю політичні посади. Ні, немає в нього навіть таких амбіцій. Це не про е, там не знаю, зможу, не зможу, а не цікаво фу фу, фу от настільки чомусь залужного. Ставлення до політичної е, кар'єри та політичної взагалі ланки, ми щось будемо працювати. Ми щось будемо створювати нове. Ми будемо створювати якийсь новий коридор можливостей е, знову ж дуже дуже, дуже буде багато. Всіляких знаєте, різних ходів, різних е, спроб. Ну, тобто, знаєте, давайте спробуємо працювати, взаємодіяти отак. Спробували не не вийшло, не вийшло, не задовольняє. Добре, давайте передомовлюватися. І от у таких ще буде спроб. Ну, певна кількість, скажімо так, перш ніж ми. Все ж таки налагодимо якусь е, пряму мову е, безпосередньо з Америкою, тобто чи, розочар, чи розчаруємось ми е, в Америці? Я вже, якщо що, і багато українців теж вже розчарувались в Америці в їх допомозі. в їх... Болтології, яку вони розводять, і в їх оцьому цьому пустому кіпішу, який вони е, створюють, ніби вони допомагають, але насправді то більше знаєте допомагають руками інших країн. Mm -hmm. на це схоже, Тож нам з Америкою попереду е, на нас очікує створення нових домовленостей, нових якихось законів. Тут дуже схоже, навіть знаєте, тут е, карта суду. Вибору і тіньових процесів е, ледь не окремий бюджет буде закладено на довготривалий час, саме аби підтримувати стосунки з Україною, і е, це не про то ну якусь там не позицію, позицію, знаєте, позицію такої на, толерантної, люблячої приймаючої країни. А це все ж таки на для того, аби заробити гроші, які вони вклали і отримали. Підтримати їх ну, хоч, хоча б невеликими частками, але все ж таки назад. От. Що нас очікує з Америкою? Тож я не впевнена, що це Америка. Тут це можливо Грузія буде, це можливо Туреччина буде. От якісь такі країни, які на сьогоднішній день. Ну тобто, я не, не можу сказати, що ми країна, яка нас розчарує, що ми сьогодні прям так близько, так само як з Польщею, наприклад. Ні. Ага. Але скоро, скоро скоро це все дізнається, і скоро це все відкриється. Давайте так я це питання дивилася вже по всіх діагоналях, паралелях і всьому, чому тільки можна. Не буде у нас нових окупованих територій, не буде у нас повторного наступу ані на Київ, ані на Харків. Ані на що, що вони там собі планують, це вони хай своїм орчихам по відеосвязі з полону розкажуть, що вони планували і що в них не вийшло. А те, що їм вдасться, то їм не вдасться втілити свої плани в реальне життя. Тому я навіть дивитися це не буду, бо я на це питання відповідь знаю стовідсотково. Не бачу, бо мені по всій нашій країні на кожній території, в кожній області в мене. У мене є люди, які мені важливі. Мене є люди, яких я люблю, і е, доля яких мені не байдужа, Тому дійсно протягом всіх цих двох років ми постійно переглядаємо ці питання. Не побачила я жодного е, разу, що буде повторний наступ. От от так я вам відповім.